Многие до сих пор думают, чтобы чего-то достичь, нужен хотя бы стартовый капитал. Нет, ноль. Ноль, вообще не нужен капитал. Нужны какие-то там таланты, не нужны таланты, вы их потом приобретете. Нужны связи, не нужны связи. Каждый из вас с абсолютного нуля может стать, блин, миллионером, может добиться успеха. С абсолютного нуля. Ну как это вы скажете, там не нужен капитал? Вот многие новички пришли ко мне на канал. Как это без капитала? Вот так это без капитала. Чтобы создать YouTube канал, не нужен капитал. Не нужен вообще капитал. Хорошо, нужно купить оборудование, нужен микрофон, нужна камера. Не нужно этого всего, не нужно. Почему я так говорю? Потому что я начинал вообще без этого, вообще без этого. Вот что мне понадобилось. Мышление и вот это устройство. Если у вас есть
Так, що він розказує? Що треба просто не думати, а починати працювати. Тому що ви всі думаєте, думаєте, в мене немає того, в мене немає ноутбуку, в мене немає макбука, в мене немає нічого, люди не подивляться на мене, в мене немає мікрофона. Друзі, спокойтесь, будь ласка, у вас є вже телефон, і це вже просто. Як у вас немає телефону, ну підіть вже на ту стройку і заробіть на цей телефон. І почніть знімати навіть на цій стройці. Дуже багато блогерів є, хто строїть, дивиться і так далі. Що вас цікавить, ви можете накопити гроші на стройці і почати знімати YouTube, як він каже. Так, звичайно, вам потрібно знімати сотні, тисячі роликів, щоб ви були в тренді. Ну, така судьба. Він каже мишлення, книги. Нікомусь не допомагають книги, друзі, реально. Ви читаєте книги, але вам вони не допомагають. Я так і прочитав «Бідний папа, багатий папа», «Золота людина в Евелоні» і так далі. Друзі, це все просто. Просто не зважайте це собі в голові. Ви маєте розуміти, до чого ви йдете, вашу ціль конкретно. І підписуйся на наш телеграм-канал і на наш TikTok аккаунт. Ми можемо создати криптовалюту для тебе і сайт також. Підписуйся в наш телеграм, щоб по профілю. Все, заходи, не морочся голову, працюй! <laughs> Я б так сказав.